Друзі, всіх вітаю! Це один із трьох штабів госпітальєрів, найбільшої системи парамедиків. У Яни Зінкевич, безумовної народної героїні, в її команді працює сьогодні більше п'ятисот п'ятдесяти парамедиків. На жаль, серед них під час цієї великої війни є загиблі, є ті, хто залишається в полоні, є ті, хто звільнені з полону, є поранені. Але ці хлопці і дівчата-парамедики щодня рятують людей.
Зараз у мене працює понад п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят парамедиків, плюс до всього сімдесят чоловік, які обслуговують е, наші всі бази для того, щоб люди могли похарчуватися, лягти на свіжу постіль і змогли отримати все, що їм необхідно для відпочинку між ротаціями. Відповідно, всі ці групи ротуються між собою. Ми закриваємо дуже велику ділянку фронту. І хочу наголосити, що дуже важливий факт. Е, в нас виходить від початку повномасштабки ми були до неї готові.
Аптечки, такмед, ну, все, что для тактичной медицины.
Скільки важить от рюкзак парамедика і що ви туди кладете?
Порядка десяти до десяти килограмм, а позиций двадцати, двадцати пяти позиций.
Ця підготовка була дуже важливою і організованою, і скільки ми змогли зібрати коштів для того, що так як ми не отримуємо державної допомоги, стільки ми змогли закупити більше броніків, більше касок, тому що я розуміла, що це буде раптово. І ближче до того, навіть двадцять четвертого числа, коли один депутат зі «Слуг народу» ходив з якоюсь проституткою на поверсі, а я о дванадцятій ночі з Софією Фединою нашою пакувала рюкзаки. Я знала, що в цю ніч це станеться і що це відбудеться. І тому я чекала. Коли прокинулася, я зразу зрозуміла, що це є. У нас в машині вже було все запаковано, і ми виїхали одразу на центр нашого збору батальйону. У нас є, був Михайлівський собор і був Павлоград. Відповідно, дві точки, кому куди ближче. І всі люди почали збиратися, і в мене вже під кінець першого дня вже сімдесят чоловік було на місці. В тому числі декілька виходили пішки з окупації з Сум.
Коли Яна говорить про те, де вона бачила цього депутата від «Слуг народу», де вони з Софією Фединою були, то мова йде, друзі, про готель «Київ». Це готель, де проживають депутати, які не мають житла в Києві. І саме там Яна, ну, жила до повномасштабного вторгнення. І її оця маленька кімнатка, вона там теж була таким певним штабом, де дійсно формувалися і пакувалися ось ті правильні абсолютно рюкзаки. Взагалі Яна та людина, яка, може, чи не першою поставила питання, що а, в рюкзаці має бути в першу чергу правильний оцей жгут. Правильно?
Турнікет.
Турникет фирмы СЭМ. Это основная вещь, э, потому что чаще всего, к сожалению, э, наши бойцы погибают от массированного кровотечения. Это спасает от массивной кровотечи.
Зараз по статистиці з тих всіх поранених, які ми вивозимо, на двадцяти відсотках порвані турнікети. Я не розумію, де вони їх беруть, можливо, привозять волонтери, може, поставляє держава. Тобто тут складно розібратися, ми будемо, спробуємо розібратися з державою, що це таке. І я буду про такі випадки доповідати. І, на жаль, ці поранені знаходяться на полі бою зазвичай п'ять-сім годин. І тому вони просто витікають і до нас потрапляють уже мертвими. І це дуже велика втрата, е, серйозна, тому що цій людині можна було допомогти, якби в неї був просто якісний турнікет. Тим паче, ця людина наклала турнікет, тобто вона це змогла зробити. І якби був правильний, вона б це теж зробила і була б жива. Тому це дуже велика біда нашого фронту, одна з таких найперших, якщо говорити. Я вже не буду казати про дефіцит кадрів, про ще щось, про те, що на посадах медиків у нас там інженери, там техніки і так далі. Ну, тобто люди, які поважаємі, але при цьому вони не професійні. І вони не розуміють, їм дають медичну службу і кажуть: керуй. І що вони можуть взагалі з цим зробити? Ну, тобто це абсолютний абсурд.
Е, ну, друзі, е, скажи, скажи мені, будь ласка, от ти все-таки дуже а, зайнята людина і мало розповідаєш, як на мене, несправедливо мало розповідаєш про госпітальєрів. От ці п'ятсот п'ятдесят людей своєї команди, скільки за час повномасштабного вторгнення врятували?
Тільки за час повномасштабки ми врятували п'ять з половиною тисяч людей. Якщо говорити про період до повномасштабки, то ми врятували ще триста, три тисячі двісті людей. Тобто загальна кількість у нас велика, вона вже скоро досягатиме десяти тисяч. Плюс до всього в мене є реанімаційний автобус «Австрійка», який має можливість приймати там шість лежачих поранених, які, наприклад, інтубовані, і при цьому там приймати ще сидячих бійців. І ось зараз у нього там рекорд, він вивіз уже тисячу людей. Тобто тільки один автобус, тільки один наш екіпаж.
Скільки госпітальєрів працювали на найважчих Маріупольському напрямку?
У нас було декілька позицій, там Мар'їнка, Авдіївка, на яких ми працювали. На кожному було екіпаж е, парамедиків. І коли повномасштабне вторгнення відбулося, А наші не поїхали, тому що одна з бійців була, це пташка, вона була на позиціях, і вони не могли її залишити на позиції. Вони її чекали, і, відповідно, поки чекали, то вже сталося оточення Маріуполя. І, відповідно, вони всі пройшли полон. По один бієць у нас загинув, двоє звільнених і двоє ще досі в ув'язненні. Але по одному ми не маємо інформації, де він. Тільки по, тільки по одному знаємо, а по другому ні. Плюс до всього в нас відбулася трагедія по бійцю Бізону, тому що в нього була мати і син. Мати не опікувалась дитиною, в принципі, і, відповідно, мати мається на увазі рідна хлопчика. І при цьому загинула, на жаль, від інфаркту в один момент його мати. Тому інша наша бабуся хлопчика.
Бабуся хлопчика, да.
І тому наша одна полонена, яка вже була звільнена, стала його опікуном і тепер живе з ним і чекає, коли звільнять нашого Бізона.
Ну, ми всі вболіваємо за долю Бізона і знаю, скільки госпітальєрів докладають зусиль для того, щоб е, настав той день, коли ви зможете вашій команді обійняти його, і він побачить сина. І, звичайно, дай Боже, щоб всі наші полонені повернулися з полону. А ти говориш про, ну, унікальні цифри, п'ять з половиною тисяч людей врятовано. А, важливо це дуже, вони довезені до польових цих госпіталів, до стабілізаційних пунктів і далі вже потрапили в руки лікарів в цих госпіталях, далі продовжується їх лікування. От скажи мені, ви маєте унікальний досвід все-таки такої, ну, парадопомоги. І багато ти говориш про жгути, про ці от всі речі. Чи чує тебе все-таки ті структури, які мають чути, чи є з ними діалог, чи тут потрібна активізація цих зусиль, і це наша спільна така парламентська має бути робота.
Ну, принаймні вчора мені здалося, що почули. Коли я навела статистику, що у нас дійсно двадцять відсотків поранених ідуть з розірваними джгутами, то вони зацікавились цією темою і щиро сказали, що от пишіть за кожен випадок, ми будемо шукати, звідки ті турнікети були взяті. Ну, тобто ніби до них дійшло. А, але тема ця стояла гостро ще не один рік, ну, чесно кажучи. Я сподіваюся, звісно, на її вирішення цього року, а, але тут треба і людям розуміти, що не везіть дурниці. Тому що ви можете своїм турнікетом не врятувати воїна, а можете його вбити. От і все. Тому треба брати тільки сертифіковані турнікети.
Друзі, от,
Я розумію, що вони коштують тисячу п'ятсот гривень там Січ і чотири тисячі там кат. Ну, я не пам'ятаю точних сум. Я це розумію. Ну, лучше купити двадцять хороших, чим сто говні, говнища.
Тому що це роздається бійцям, і вони на них розраховують. Це їхня остання надія на полі бою.
Мені іноді навіть прикро, що Яна Зінкевич так нечасто буває в телеефірі, рідко щось пише в соцмережах, але я розумію, чому. Вона зайнята справжньою справою, вона і госпітальєри рятують людей. п'ятсот п'ятдесят госпітальєрів протягом півтора року повномасштабного вторгнення врятували більше п'яти тисяч військових, жінок і чоловіків. І, власне, це величезна робота, яка заслуговує і дітей цивільних, яких ви витягли, яких ви витягли з територій, які були або під окупацією, або під загрозою окупації.
І дітей в тому числі. Цивільних дітей, так. Так. Зазвичай від, вони були постраждалі від уламків і завалених будинках, тобто ми відкопували.
Це люди, які надають першу допомогу і рятують. Це викликає величезну повагу. І, Ян, ну, для нас велика радість і честь бути в одній команді з тобою, працювати над багатьма речами, що стосуються допомоги пораненим, покращення тут законодавства, але такої спільної роботи дуже-дуже багато попереду. Мені здається, що зараз такий час об'єднуватися, тому що до перемоги ще далеко, і працювати разом на цю перемогу, правда?
Правда.